Продовжуємо працювати в середовищі текстового процесора Microsoft Word. В цьому відео ми розберемо, яким чином вставляти колонтитули, загалом що це таке, як оформлювати розриви сторінок, правильно оформлювати, а не так, як оформлюєте ви зазвичай. Отже, почнемо з останнього, як встановлювати розриви сторінок. Дивіться, будь ласка, коли ви хочете перейти на нову сторінку і хочете, наприклад, щоб оцей абзац в нас почався з нової сторінки, ви зазвичай натискаєте Enter, да, і переходите на нову сторінку. І все було б добре, якби вам не знадобилося в якийсь момент часу. Просто, наприклад, я зараз копіюю і вставляю ще трошки тексту до першої сторінки. І отримається так, що в нас вже друга сторінка, вона не починається з цього абзацу, а він у нас десь посередині сторінки. Таким чином не роблять і створення таким чином розривів сторінок неправильно і дуже багато витрачається потім часу на те, щоб відформатувати документ текстовий. Як робити це правильно? Треба користуватися розривами сторінок, які в нас заплановані у середовищі текстового процесору. Дивіться, будь ласка, можна скористатися у нас макетом, меню макет і розриви. І поставити розрив сторінки, або скористатися комбінацією клавіш, яка у нас автоматично забита, це Ctrl-Enter. Бачите, коли я натиснула розрив сторінки, в мене тут у недрукованих символів, якщо вони, звичайно, ввімкнені, якщо вимкнені, ви цього не побачите, але якщо вони ввімкнені, ви тут побачите розрив страниці. Це означає, що скільки б ви не додавали сюди тексту, дивіться, я, наприклад, додам ще тексту на цю сторінку, ще, і, наприклад, ще, да? І в мене вже три сторінки займає оцей перший блок, да? В мене все одно це створення автоматичного змісту в Word, да, почнеться з нової сторінки. Тобто для вставки розриву сторінки вам потрібно скористатися меню «Макет», «Розрив», «Страниця». Далі. Є ще таке поняття, як ви ось тут могли побачити, розрив не страницы, а розрив раздела. Разрывы раздела, допустим, со следующей страницы. В чому відмінність розривів сторінок і розривів розділів? Розрив сторінки потрібен лише для того, щоб у вас якийсь текст почався з нової сторінки. Розрив розділів потрібен для того, щоб для кожного розділу створити свої налаштування. Наприклад, ви хочете, щоб перший розділ був з книжковою орієнтацією сторінки, а другий розділ був вже з альбомною орієнтацією сторінки. Що ми робимо тоді? Дивіться, будь ласка, я приберу цей розрив сторінки і поставлю розриви разделов со следующей страницы. Отже, що в мене пише? Розрив розділа, да? Бачите, воно пише вже не розрив сторінки, а розрив розділа со следующей страницы. І якщо тут в мене книжкова орієнтація сторінки, то в другому розділі я зроблю орієнтацію альбомну. І в мене відбувається ось що, що це в нас по одному розташований листочок, це по-іншому. Інколи це дуже потрібно, коли вам потрібно ставити таблицю в текстовий документ або малюнок, який розташований якраз з альбомною орієнтацією. Отже, це можна застосовувати, тобто створювати розриви. Але розриви сторінок, ними потрібно користуватися обов'язково, коли ви створюєте реферати, наприклад, або якісь серйозні документи, не для того, щоб гарно виглядало, а для того, щоб швидше редагувати потім цей документ. А тепер поговоримо про колонтитули. Що таке колонтитули? Колонтитули – це довідкова інформація, яка знаходиться в нас зверху нашої сторінки і внизу, яка повторюється до кожного розділу або до всього документу, тобто вона одна і та сама. Як вставити ці колонтитули? Есть во вставке верхний колонтитул, нижній колонтитул, там номер страницы. Можна натиснути сюди, а можна натиснути просто два рази лівою клавішею миші або в нижній частині сторінки, або у верхній частині сторінки. От я два рази натискаю, дивіться, і в мене весь текст стає таким сіреньким, а тут відкривається область редагування колонтитулів. І, наприклад, я тут можу ввести, да? Наприклад, текст для відеолекції. Наприклад, текст для відеолекції. Якщо я знову натисну на тексті моєму звичайному два рази, то в мене навпаки закриється вікно редагування колонтитулу, а відкриється вікно, ну не вікно, а знову в мене стане активним редагування мого тексту. І дивіться, будь ласка, я набрала лише на одній сторінці цей текст, але цей текст в мене застосований до всіх-всіх сторінок. Оце називається колонтитул. Дуже часто в колонтитул потрібно вставляти нумерацію сторінки. Давайте це зробимо. Дивіться, я внизу, наприклад, хочу вставити номер сторінки. Тому два рази натискаю лівою клавішею миші внизу сторінки, відкривається нижній колонтитул. Дивіться, навіть додано розділ 1. Да? Пам'ятаєте, ми робили розділи між сторінками. І тут же розділ 2. І отже, я в розділі першому, другому, загалом в тексті хочу створити нумерацію сторінок. Що я роблю? От в мене є робота з колонтитулами, висвітлюється меню «Робота з колонтитулами, конструктор».
Я вибираю номер страницы. Тут можна вставити формат номеров страницы, тобто встановити. Що встановити? Який формат номера? Або, наприклад, 1, 2, 3, бачите, між такими дефісами створений, або АБЦ, як завгодно. Можна включити номер глави, якщо вона у вас є. Можна продовжити, наприклад, з якогось номера, а можна почати, наприклад, не з першої сторінки нумерувати, а з четвертої. Тоді перша сторінка буде четвертою, друга буде п'ятою і так далі, і так далі. Ми натиснемо «Продовжити», натиснемо ОК. Це ми встановили лише формат. Для того, щоб вставити номер сторінки, нам потрібно вибрати, в який колонтитул ми будемо вставляти. Верхній або нижній. Я, наприклад, хочу поставити в нижній колонтитул номер сторінки. Отже, натискаю нижній колонтитул, зараз завантажиться в мене. І обираю варіант, який мені потрібен, наприклад. Так? Є багато варіантів, як ви бачите. Так. Зараз. Тут, я прошу вибачення, не нижній колонтитул, да? Ми натискаємо номер страницы і внизу страницы. Внизу страницы. Ось, нехай буде посередині. Нехай. Але тут виникає наступний момент. У мене пронумерувало всі сторінки. До речі, як ви бачите, двійка якось залазить трошки на основний текст. Треба колонтитули трошки зробити вище. Не настільки. Ось таким чином. Так, і треба відредагувати ще один момент. Як ви знаєте, зазвичай перша сторінка в нас титульна. І на титульній сторінці, наприклад, підручника або вашого реферату, нумерації сторінки немає. Як же прибрати оцю одиничку і нічого не наплутати далі, тобто, щоб і далі була нумерація? Ми заходимо в колонтитул нижній і дивіться, на панелі інструментів конструктор, робота з колонтитулами, ми ставимо просто галочку «Особый колонтитул для первой страницы». Натиснули і два рази на тексті. І дивимося, вже в нас на першій сторінці колонтитулу цього немає. Отже, як ви бачите, колонтитули дуже важливі при оформленні документу, тому що навіть нумерація сторінки, да, а ми можемо і не тільки нумерацію сторінки поставити або якийсь текст, ми можемо поставити тут дату і час, якісь відомості про документ, навіть малюнок, який поставити, да, якийсь логотип або малюнок до глави певної і так далі. Можуть бути різні колонтитули для парних і непарних сторінок. Якщо відкриваєте підручник, зазвичай, наприклад, парна сторінка в нас нумерація зліва, а непарна справа, тобто з обох боків від розвороту.
Отже, це робиться також за допомогою ось цієї галочки. Також є кнопочки «Перейти в предыдущий колонтитул», там «Следующий», да? Є кнопочка «Как в предыдущем разделе», да? Тобто ми можемо поставити як у попередньому розділі. Або навпаки, щоб в розділах відрізнялися колонтитули. Дивіться, я натискаю на колонтитул другого розділу, і вже мені з'являється кнопочка «Как в предыдущем разделе». Я можу її прибрати. Це не означає, що в мене змінюється текст колонтитулу. Ні. Я, наприклад, тут зміню текст. І в мене виходить так, що в першому розділі в мене один текст в колонтитулі, а в другому розділі вже інший зовсім текст. Це дуже зручно і цим потрібно користуватися. Отже, ми розібрали в даному відео, як вставляти колонтитули, що потрібно лише лівою клавішею миші натиснути з верхній частині документа або в нижній частині документа. Тоді висвітлюється в нас меню роботи з колонтитулами. Тут можна поставити номер сторінки, вверху сторінки, внизу, там на полях і так далі, встановити формат цих номерів. Можна проставити різні інші якісь вставки, дата, малюнок і так далі. І щоб прибрати нумерацію сторінки на першій сторінці, треба ввімкнути галочку «Особый колонтитул для первой страницы». Далі розберемо інші моменти роботи у текстовому процесорі Microsoft Word.